Багато хто задається питанням, як позбутись зайвих емоцій. Моя відповідь проста – ніяк. Емоції почуття – це спосіб, за допомогою якого тіло і свідомість намагаються щось нам повідомити. Емоції не бувають правильними чи неправильними. Вони лише посланці. Гнів, страх, сум, радість, надія чи спокій – це лише кілька прикладів тисяч різних відчуттів, з якими ми можемо зіштовхнутись. Чи хочеш ти зараз на мить дослухатись до того, що твої емоції намагаються тобі сказати? Давай виберемо емоцію, яка є не надто інтенсивною. Хай вона буде на 5 з 10, а не на 10 з 10. Спершу я запрошую тебе відчути теперішній момент, бути тут і зараз. Якщо можеш, спробуй відсторонитись від навколишнього світу та будь-яких відволікань. Для цього зверни увагу на контакт тіла з поверхнею, на якій сидиш. Відчуй її стабільність, стабільність опори твоїх сідниць. Це також нагадування про те, що у нас є тіло. Ми часто про це забуваємо. Відчуй, як воно дихає. Дозволь йому дихати. Тепер перевір, як почуваєшся. Що відчуваєш у своєму тілі? Ми часто відчуваємо багато емоцій одночасно. Спробуй назвати або описати ті почуття, які виникають прямо зараз. Якщо не можеш відразу визначити якесь одне відчуття, це нормально. Проте спробуй зосередитись на одному з них. Простеж, де це відчуття зосереджене у твоєму тілі. Це може бути одна область або кілька. Просто відзнач, де воно є. Дозволь цьому відчуттю бути там, де воно є. Чи можеш ти його описати? Як воно відчувається?
Це напруження, тиск, важкість, легкість, поколювання, тремтіння. Якщо це допоможе, торкнись цієї частини тіла рукою. Якщо хочеш, проговори вголос свої спостереження. Замість того, щоб намагатись відштовхнути це відчуття, спробуй вдихнути крізь нього або крізь ту частину твого тіла, де воно причаїлося. Відчуй, як дихання проходить крізь цю ділянку, крізь цю емоцію. Наскільки можеш, дозволяй собі її відчувати. Це може викликати сльози, тремтіння, сум, усмішку. Це все нормально. Дозволь собі будь-яку реакцію. Продовжуй дихати і зосереджуватись на своєму диханні. Якщо хочеться, поклади долоні на серце або поверни увагу на опору землі під собою. Відчуй стабільність, яку вона дає. Продовжуй дозволяти собі відчувати свої емоції. Дихай крізь них. Ти можеш помітити, що твій розум відволікається. Це нормально. Поверни свою увагу до відчуттів у тілі, до дихання, до контакту з землею.
Можливо, зараз інша емоція стала більш інтенсивною. Або ти відчуваєш декілька емоцій одночасно. Це нормально. Дозволь їм усім бути. Звертай увагу на те, як вони відчуваються в тілі. Спробуй дозволити кожному почуттю бути з тобою довше, щоб можна було помітити його, роздивитись, проявити до нього увагу. Подихай крізь нього. Я запрошую тебе знову з цікавістю і доброзичливістю перевірити, чи змінились відчуття в тілі. Можливо, вони перемістились, або їхня якість трохи змінилась. Пам'ятай, що ці відчуття, ці емоції не триватимуть вічно, незалежно від того, наскільки інтенсивно ти відчуваєш їх в цей момент. Продовжуй, скільки можеш, бути зі своїми почуттями і емоціями. Не відштовхуй їх. Помічай і дихай в них. Дихай і помічай. Вдих і видих. Вдих і видих. Повільно, коли відчуватимеш готовність, повертай увагу на простір, в якому перебуваєш. Назви подумки 5 предметів, які бачиш. 4 звуки, які чуєш.
Три предмети, яких можеш торкнутися. Два предмети, які можеш понюхати. І один, який можеш відчути на смак. Ми це зробили. Ми відчули свої емоції. Ти можеш використовувати цю практику щоразу, коли виникають сильні відчуття або бажання до імпульсивних дій, і ти хочеш це обміркувати. Ти також можеш робити цю практику регулярно, щоб перевірити, чи не ігноруєш ти якісь почуття або емоції. Для когось ця практика може бути важкою, і це абсолютно нормально. Декому може бути складно перебувати зі своїми емоціями і визначати їх, але з часом, з практикою, терпінням і добротою відчувати свої емоції стане легше. Найголовніше – це дозволити собі торкнутися своїх почуттів, зустріти їх такими, якими вони є, без страху і без засудження. Це глибокий крок до пізнання себе. Кожна емоція, навіть найскладніша, відкриває двері до глибшого розуміння себе. Щоразу, коли ти дозволяєш собі повністю відчути свої почуття, ти стаєш ближче до своєї істинної природи. Бережи себе. До зустрічі!